1+1 продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І традиційна наша денна рубрика про здоров'я. Олена Комар, наша гість, авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу «Про здоров'я LIVE». Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Традиційно раді бачити. Таку тему ми обрали.
Обрали сьогодні 14 липня і день відмови від цукру. Вирішили поговорити про це з вами. Євген не вживає цукру. Я <laughs>
Ти береш і всіх здаєш одразу.
Зразу всі козирі.
Хто що вживає?
не проти і кажу, що немає в цьому нічого такого поганого, якщо в міру, так і всього в житті. Треба в певну міру.
Ну, ми дійшли до того, що день відмови від цукру може бути кожен понеділок, коли людина хоче почати нове життя традиційно.
Нове життя.
Да.
А ближче до кінця тижня.
З понеділка починаю.
Чому важливо про це говорити?
Важливо про це говорити, тому що ми сьогодні так навіть не заплановано і не домовлячись, так підняли такі дві полярні думки. Категорія людей, які відмовляються від цукру, день відмови від цукру. А якщо ми подивимося в календар і подивимося 3 дні назад, що було, то взагалі був Міжнародний день шоколаду всесвітній. А чому він? Значить, щось важливе з шоколадом відбувається з нашим організмом, якщо є день шоколаду. Інша частина каже, що не бачить проблеми в цукру. І я думаю, що це найбільша проблема, коли є дві полярні думки, два табори і між собою один одного. З Наталочкою погоджуюся абсолютно, що має бути баланс. І про нього будемо сьогодні говорити. Якщо про шоколад, який шоколад вибрати так, щоб він не зашкодив, якщо відмовлятись від цукру, як так відмовитись, щоб потім не зірватись і не з'їсти один київський торт за один вечір, тому що в мене в пацієнтів таке буває.
А торт – це теж про цукор, тому що цукор – це зазвичай в чай каву.
Тобто торт ти вживаєш?
Торт, ну кані, а як без тортиків?
Каже, цукор взагалі ні-ні-ні.
Я не їм цукор, але торт їм. Вот, і тут виходимо на важливість наших таких, хоча і коротеньких, але таких включень для людей, тому що люди думають, що коли вони не їдять цукру, це коли вони дають каву, п'ють без цукру, чай п'ють без цукру, я не вживаю цукру. А потім приходить вечеря, і як Євген відрізає собі шматок, <laughs>
Так, давайте менше про Євгена вже починати.
Як цукор взагалі впливає на наш організм?
акцентуємось. Ну, ми повинні зрозуміти, що ми витрачаємо енергію. Щоб жити, нам потрібна енергія. І цукор – це енергія. Ми не можемо сказати, що ми відмовимося від нього повністю, тому що навіть люди, які кажуть, що не відмовились від доданого цукру, вони отримують цукор з хліба, з фруктів, з овочів. Тобто будь-які, якщо ми візьмемо тарілку навіть здорового харчування, то на половинку інгредієнти, які ми вживаємо, вони в складі є цукор. Доданий цукор – це вже окрема історія. Зловживання цукром, воно несе за собою певні наслідки.
А є корисний цукор і некорисний цукор.
Міф номер один. О, це міф номер два.
Да?
А ми почнемо з міфом номер один. Міф номер один – це те, що цукор, нехай він буде ваш перший, цукор корисний, темний, білий некорисний. Це все маркетингові ходи. Цукор і є цукор. Він потрапляє в наш організм і він виконує певні функції. Коли його забагато, ми бачимо наслідки, і вони очевидні. У нас набирається, у нас розвивається в організмі так звана глюкозотолерантність, коли наші клітинки вже не реагують на інсулін, який потрапляє.
з підшлункової залози. І друге, ця надмірна глюкоза перетворюється у що ви думаєте? У жир. І ми бачимо, як повільно людина, яка зловживає цукром, стає більша. Міф найпоширеніший номер 2, я хотіла з нього почати, що я не їм цукру, бо в мене розвинеться діабет, що діабет цукровий другого типу розвивається через надмірне вживання цукру. Це неправда, цукровий діабет не розвивається через цукор, цукровий, але якщо людина може навіть повністю відмовитись від цукру, при тому зловживати там жирами, вуглеводами, в неї може розвинутися цукровий діабет. І знову ж таки ми маємо завжди на увазі пам'ятати, що є генетична схильність. Якщо в родині дідусь, бабуся, батько, мати мали цукровий діабет другого типу, він дуже сильно передається по спадковості. І тут ми повинні включити оці такі фактори, які впливають на епігенетику, тобто активний спосіб життя, багато фізичної активності і, звісно, зменшити кількість цукру. Про цукор
А як перевіряти себе? Раз на рік треба аналіз крові?
обов'язково. Дивіться, цукровий діабет, ми так вже переходимо трошки з цукру до цукрового діабету, але швиденько дуже скажемо. Цукровий діабет – це захворювання, яке може протікати абсолютно безсимптомно на перших стадіях. 80, ну нехай більше 60% пацієнтів дізнаються, що в них цукровий діабет, коли їх родичі привозять в лікарню або з якимись гострими серцево-судинними епізодами, інфаркт, інсульт, або з якимись виразками на тілі, які не загоюються, вони перевіряють цукор, там цукор 13, при нормі значно менший. Тому ми повинні про це пам'ятати. І якщо повернутися до шоколаду. Я, наприклад, обожнюю шоколад. А ви?
Байдужі. Раніше я білий шоколад дуже любила, зараз тільки тортики.
Ну, але шоколад це ж назва, є там темний шоколад, білий, молочний, там ще якісь.
Тільки.
Тобто в слові шоколад це ж така палітра різних харчових продуктів, що можна називати шоколад, але це ж зовсім не шоколад.
Угу. Абсолютно ви праві, і про це я хотіла б наголосити сьогодні, тому що сам шоколад по собі – це дуже класна історія. Це про какао. Какао – це поліфеноли. А тепер давайте будемо рахувати. Поліфеноли – це природні антиоксиданти, сповільнюють процеси старіння, забезпечують гарний мікробіом в нашому кишківнику. Це такі мікроорганізми, які живуть в нашому кишківнику, і чим більше корисніших, тим більше ми здоровіші. Далі, поліфеноли, вони допомагають нам забезпечити кращу роботу серцево-судинної системи і роботу нашої нервової системи. І ми маємо розуміти, що ми це все можемо отримати з шоколаду. Але завжди є одне але. Що ми повинні знати про шоколад? Шоколад – це тоді, коли в нас на упаковочці написано 85% і більше. Тоді ми говоримо про шоколад, а не про десерт, який називають і зловживають назву. Мені здається, що було б правильно якийсь закон прийняти, що якщо у шоколадній плитці немає 85% какао в складі, то не називати це тоді шоколадом, а назвати якимось...
Ну, це як з сирами, да? Зараз є градація, є сири, а є сирний продукт.
Ось, це було б вірно, тому що більшість людей думають, що це одне і те ж.
Ну і коли багато їдять такого шоколаду, там, де менше 85%, що може бути тоді?
Ми отримуємо просто калорії, про які починав говорити Євген з самого початку.
Багато
Ми отримуємо надлишок калорій, і тут дві людини.
жир.
Я завжди люблю порівнювати. От ми візьмемо одну людину, яка активно займається спортом, веде активний спосіб життя, збалансовано харчується, і іноді їй після обіду хочеться з'їсти кусочок торта. Чи зашкодить цей кусочок торта? Ні. Не зашкодить. Беремо іншу людину, яка веде максимально спокійний спосіб життя, яка не слідкує за своєю тарілочкою, в якої нема фізичної активності. І вона кожен день після обіду або після вечері, що ще гірше, зараз поясню чому, хоче з'їсти шматок торта. Чи однаково вплине цей шматок торта на двох абсолютно різних людей?
Ну, якщо тобі менше 25 років, то нормально вплине, а вже після 25.
Ну, навіть якщо менше 25 індекс маси тіла вищий, все. Якщо, наприклад,
Що за ейджизм, я не поняв, в ефірі марафону.
якщо...
Та й мені вже більше 25.
Все, після 25 життя закінчується, чи що?
Ні, все тільки починається. І тут важливо знати, ті, які слухають нас, і їм 25, вони повинні пам'ятати, що
Їжте, поки є можливість.
А нам більше працювати над собою треба після 25.
їсти поки є... Ні, абсолютно не те я хотіла сказати. Я хотіла сказати про те, що вони повинні перед тим, як купити шоколад і з'їсти його, розвинути в собі дуже класний навик. Це перевертати і читати склад. І якщо ми на першому складі бачимо в шоколаді написано цукор, ми навіть не думаємо про нього, ми просто відставляємо і шукаємо наступний, поки ми не знайдемо шоколад, де на першому місці серед складників буде написано какао.
А якщо відмовитись від цукру і перейти на мед?
Ось, це третій міф, чи четвертий, я вже там збилась з рахунку, який ми сьогодні обговорюємо, це теж дуже, це мед, це цукор. Це той самий цукор. Та, він більш натуральніший, і якщо ми його вживаємо дозовано, там ложечка, дві на день і не більше, це окей. А коли ми усюди додаємо мед до випічки, до салатів, до кави, до чаю і зловживаємо його, ми отримуємо той самий цукор в наші клітинки, як і звичайного цукру. Оцей міф, що мед – це безпечніше, ніж цукор, пам'ятайте, це не так, і слідкуйте, скільки меду ви вживаєте.
Угу. І особливо маленьким дітям зараз педіатри не радять абсолютно давати мед, це небезпечно.
Так, то до першого року життя взагалі категорично заборонено, тому що це може мати дуже суттєві наслідки.
А замінники цукру, наскільки вони, ну, по-перше, працюють, насичують організм тим, чим треба, а по-друге, чи є шкідливий компонент в них, тому що теж про це можна прочитати, побачити, що не користуйтесь цукрозамінниками.
Угу. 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 Не користуйтесь, багато було міфів, що там замінники цукру викликають рак. Ті такі дослідження, які я читала, вони спростовані, тобто це теж як міфи. Замінники цукру є кращі, є гірші. Наприклад, з кращих можна сказати про стевію. Поки дослідники, науковці от до неї нічого не придумали. Оце не причепилися, хоча активно її досліджують, але стевію наче рекомендують, як спокійно можна давати як замінник цукру.
Не причепилися.
Аспартату трошечки вже є там питання, тобто все одно вважати, скільки за добу ми його вживаємо. І пам'ятати, що навіть людина, яка відмовилась від цукру, їй в дефіциті енергії бути доволі важко, тому що дуже багато продуктів в нас є цукор в складі, який ми просто не помічаємо. І ще б хотіла зупинитись на сухофруктах. Дуже багато людей кажуть, ми не вживаємо там шоколад, але ми любимо сухофрукти.
Угу.
Ми повинні пам'ятати, що коли фрукт, він має воду і цукор. Коли ми забрали воду, ми маємо більше цукру, менше рідини. Тому теж дозовано ці речі, особливо людям з цукровим діабетом, з предіабетичним станом, треба за цим контролювати.
Пані Олена, у нас залишається хвилинка. Коротко, на фоні війни багато людей отримали зайві кілограми, на фоні стресу.
Так.
Маркетинг відреагував на це. І тепер пропонують різні уколи за вушко, щоб не хотіти їсти, щоб пару уколів і в тебе знизиться вага. Давайте проговоримо, бо маємо відповідально ставитись до здоров'я українців.
Ну, це окрема тема, я думаю, що, але коротко.
Це окрема тема. Ми, наприклад, можемо через тиждень у нас буде прямий ефір, можемо розібрати тему такого препарату, як Оземпік, за якого зараз весь світ про нього говорить, і ми про нього поговоримо. Якщо в нас дуже мало часу, то ми повинні пам'ятати, будь-яка ін'єкція в наше тіло без дозволу лікаря, без призначення лікаря може мати без перебільшення фатальні наслідки. Якщо це в якомусь косметологічному кабінеті, де ви говорите з лікарем-косметологом без вищої медичної освіти, і він пропонує за вушком біля вушка, це вже є якийсь препарат, який потрапляє вам в кров. Печінка в нас одна, і завжди повторюю, трансплантація в Україні тільки розвивається. Тому пам'ятайте, що будь-які ін'єкції без дозволу лікаря не дозволяйте нікому колоти.
Ну, пам'ятайте про це, будь ласка, особливо жінки, тому що часто в косметологічних кабінетах пропонуються такі процедури. Олена Комар була разом з нами. Дякуємо вам. Дбаємо про здоров'я українців.
Дякую вам.
Коротка перерва, ми продовжимо.